Про ієрархії. Термін ієрархія походить з грецької мови й утворений від слів священний і влада. Він означає суворий порядок, підлеглості нижчих чинів вищим, розташування частин чи елементів цілого від нижчого до вищого. Цей термін вживається в багатьох галузях знань, зокрема для визначення соціальної структури суспільства, у теорії організації як принцип керування, як принцип структурної організації складних багаторівневих систем, де чітко впорядковані взаємозв'язки та взаємозалежності між різними рівнями від нижчого до вищого. Ієрархічний принцип діє на всіх рівнях, від атомних і молекулярних явищ до взаємин людей у суспільстві. Так, наприклад, усесвітньо відомий американський психолог Абрахам Маслоу тисяча дев'ятсот восьмий — тисяча дев'ятсот сімдесятий сформулював саме ієрархічну теорію потреб, які пояснюють життєві мотивації людини. Ієрархії виникли у зв'язку з переходом від варварства до цивілізації та залишаються супутниками цивілізованого розвитку суспільства до сьогодні. Нині поняття ієрархії здебільшого використовують для позначення структури окремої організації або суспільства загалом, розрізнення службових звань і посад у їхній підпорядкованості.